Усім привіт! Ми вирішуємо завдання, які зустрічаються під час технічної співбесіди, та буде добре, якщо ви будете розуміти, як їх можна виконувати. Сьогодні ми будемо створювати метод, який приймає ціле число та повертає реверс цього числа. Наприклад, якщо в нас є від'ємне число мінус 166, ми повинні його перевернути, щоб отримати мінус 661. Будемо прописувати. Тоді цей метод. Цей метод буде приймати інтове значення та повертати long. Як можна взагалі виконувати це завдання? Можна виконувати це завдання за допомогою кастингу. Якщо ми будемо цей number кастити у string, потім робити реверс цього стрінга, потім робити ще один cast до лонга та повертати його. Але це дуже погане рішення, є набагато краще рішення. Наприклад, працювати виключно з цим number та щось робити, щоб отримувати, наприклад, останню цифру цього числа та записувати якось її у result. Відразу пропишемо цей result. Зараз він буде дорівнювати нулю. Та його повернемо. Як будемо це взагалі робити? Ми будемо використовувати цикл while, та поки наш number буде більше, ніж 0, ми будемо з ним працювати. Ми повинні якось отримати останню цифру. Як ми можемо це зробити? Ми напишемо last element. Та якщо делити цей number на 10, його залишок від ділення буде якраз остання ця цифра. Це означає, якщо ми 145 поділимо на 10, ми отримуємо таке значення, та цей оператор буде брати цей залишок від ділення та прописувати оцю зміну. Що ми повинні робити далі? Далі ми якось повинні додати наш Наше значення у result. Ну, а потім я якось убирати це значення. Це значення обирається дуже просто. Ми цей number ще раз ділимо на 10, але перезаписуємо його не залишок від ділення, а що осталось. Якщо це тип даних int, при діленні на 10 буде а вже ж 14,5, але в цей number запишеться виключно тільки 14. Та якщо в нас буде result 5 зараз, ми пройшли першу ітерацію, тепер наш number буде дорівнювати 14. 5 буде в резалті. Як зробити так, щоб наступна цифра була 4? Ми повинні в цей result прописати ще дещо. Ми повинні цей result помножити на 10 та прибавити last element. Це буде означати те, що у нас result зараз 5. Ми у другій ітерації ми помножаємо його на 10. Це буде дорівнювати 50. Та будемо додавати цей last element. І це буде значити додати четвірку. Тобто маємо відповідь 54, та при наступній ітерації вже буде result дорівнювати 541, тому що 54 ми помножимо на 10 та прибавимо last element, це буде одиниця, буде 541. Ми можемо зараз це перевірити, як це працює. Як будемо перевіряти? Ми будемо генерувати тест для цього метода. І він повинен повернути reversed number. Ми хочемо отримати 541, якщо ми будемо передавати в цей reverse number оцей статичний метод 145. Дивимось.
Отже, бачимо, цей тест пройшов, 145 ми реверснули. Ми можемо ще раз побачити, як це працює у режимі дебагінгу. Будемо запускати. Отже, наш number зараз дорівнює 145. Перша ітерація. Ми отримуємо last element, він буде дорівнювати 5. Далі в result ми будемо прописувати 0 помножити на 10 буде 0, та додати п'ятірку, result буде дорівнювати 5. Зараз цей number, як ви бачите, дорівнює 145, але після ділення на 10 він буде дорівнювати 14. Далі ми цей last number буде дорівнювати 4. Result зараз дорівнює 5. 5 помножити на 10, то буде 50, та додати четвірку буде 54. Як ви бачите, так і працює. Number зараз дорівнює 4, але після ділення на 10 він буде дорівнюватись одиниці. Далі наступна ітерація last element одиниці равен. Result 54, але після множення на 10 буде 540, та додати одиницю буде result дорівнювати 541. Тобто ми перевернули цей number. Та вже number буде дорівнювати нулю. Ми закінчили цей цикл та повертаємо result 541. Так. Але ще є одна важлива річ. Якщо це буде від'ємне значення, то зараз у нас нічого працювати не буде коректно. Ось ви бачите чому. Ми ожидаємо мінус, ми чекаємо на відповідь мінус 541, але получаємо чогось мінус, чогось 0. Що ми повинні ще тут зробити? Ми повинні. Чому ми взагалі отримуємо 0? Тому що наш number і так менше нуля, тому ніякого циклу тут не буде. Отже, що ми повинні зробити? Ми повинні прописати boolean is negative. Це від'ємне число чи ні. Ми перевіряємо це. Якщо нам менше нуля, то це є від'ємне число. Та ми ж хочемо працювати з цим number, щоб це не було від'ємним числом. Тоді як ми будемо записувати?
Тоді number ми будемо використовувати, буде дорівнювати модулю цього числа. Тобто зараз цей number буде невід'ємне число, а потім, коли ми будемо повертати result, ми будемо запитувати is negative, yes, якщо так, ми повертаємо цей result зі знаком мінус, якщо ні, ми повертаємо просто result. Перевіряємо. Зараз все працює. Але є ще, що можна додати. Цей number може бути простим числом, простим не числом, а просто цифрою. Тобто це буде 5 чи 8 чи мінус одиниця. Та реверс цих чисел робити не треба. Не треба перевіряти is negative, робити цю операцію, робити це все. Ми відразу пропишемо if. Та що ми будемо писати? Якщо number більше, ніж мінус 10, та цей number менше 10, ми його просто повернемо. Та пропишемо, ні, пропишемо цей тест відразу. Мінус 9, наприклад. У нас зараз буде так. Отже, ми бачимо відразу, що ця умова сработала, та ми відразу повернемо дев'ятку. Одну хвилинку. Да, так. Мінус 9 ми повинні так і повернути. Мінус 9. Ще раз.
Зараз вже мінус 145. Будемо дивитись, як працювати з від'ємними числами. Ми бачимо, що це від'ємне число. Потім ми повинні затерти його, та щоб замість мінус 145 працювати виключно з числом 145. Та й коли ми будемо його повертати, ми повернемо цей result, тобто 541 зараз, ми повернемо його зі знаком мінус. Отже, усі наші тести виконались. Та це все. Як можна дуже добре це завдання вирішити. Всім дякую за те, що подивились.